Ви коли-небудь помічали, як дитина копіює вас? Ми думаємо, що виховуємо дітей словами, але один експеримент довів, що вони вчаться зовсім інакше. І це трохи лякає. Психолог Альберт Бандура вирішив перевірити, чи передається агресія як вірус. Для цього він зібрав 72 дитини і одну велику надувну ляльку на ім'я Бобо. Бандура розділив дітей на три групи. Першій показали, як дорослий жорстоко поводиться з лялькою. Другій – як дорослий мирно грається, не чіпаючи Бобо. А третя група дітей просто не бачила жодного прикладу. Запам'ятали? А тепер найцікавіше. Коли дітей залишили з лялькою наодинці, результати вразили всіх. Діти, які бачили агресію, відтворювали її з неймовірною точністю. Вони не просто билися, а копіювали стиль і слова. Хлопчики особливо наслідували чоловіків, а діти, що не бачили жорстокості, поводилися мирно. Жодної вродженої агресії. Це був прорив. Бандура довів теорію соціального навчання. Ми вчимося, просто спостерігаючи за іншими. Ваші дії, фільми, які ви дивитесь, ваша реакція на стрес – усе це стає інструкцією для тих, хто поруч. Особливо для дітей. Тож лялька Бобо – це не просто експеримент, це дзеркало. Запитайте себе, яку поведінку ви моделюєте для інших просто зараз, і хто у вашому житті є тією моделлю, яку копіюєте ви.